Вітаю вас! У цій частині модулю два «Здоров'я захворювання населення» представлені природна історія розвитку та спектр захворювань, елементи ланцюга передачі інфекції, а також узагальнені базові аспекти передачі захворювання серед населення. Завданням цієї частини є описати епідеміологічний ланцюг та визначити його елементи, визначити основні характеристики виникнення, передачі та збереження захворювання серед населення. Для розуміння зв'язків між різними елементами, які призводять до появи інфекційного захворювання, традиційно використовується така схема, як епідемічний ланцюг, що також відома під назвою ланцюг передачі інфекції. На діаграмі зображено систематизоване уявлення про зв'язки, які визначають основні моменти безперервної послідовності взаємодії між агентом, сприятливим організмом і довкіллям. Давайте розглянемо компоненти епідемічного ланцюга. Причинний агент – це фактор, який має бути присутнім для виникнення захворювання. Агент, звичайно, вважається необхідною, але недостатньою причиною для появи захворювання. Агенти можна розділити на біологічні та небіологічні. Біологічні агенти – це живі організми, здатні викликати інфекцію або захворювання в людей і тварин. Наприклад, золотистий стафілокок чи вірус сказу. Види організму, що викликають захворювання в людей, називаються патогенами. До небіологічних агентів належать хімічні та фізичні агенти, як зображено на схемі. Властивості біологічних агентів – це властивості, які стосуються їхнього збереження як виду, властивості, що регулюють тип контакту з людиною-господарем, і властивості, що визначають розвиток захворювання внаслідок таких контактів. Властивостями, притаманними мікроорганізмам, є їхній хімічний склад і морфологія, розмір, форма та структура. Характерною ознакою мікробіологічних агентів, яка стосується господаря, є їхня здатність індукувати специфічний імунітет, що також називається антигенністю або імуногенністю. Агенти відрізняються за кількістю утворення антигенів під час інфекції. Крім того, важливим фактором є місце проліферації агента та ступінь його поширення в організмі господаря. Наприклад, вірус грипу, який розмножується лише в епітеліальних клітинах, що покривають трахеобронхіальне дерево, можна порівнювати із вірусом кору та жовтої гарячки, які поширюються кровотоком, розмножуючись у багатьох місцях по всьому тілу. У разі вірусів кору та жовтої гарячки імунітет набагато ефективніший та триваліший. Іншою важливою властивістю агента є його вразливість до факторів довкілля, хімічних речовин, фізичних та терапевтичних засобів.
Як приклад, можна розглянути нерегулярне лікування туберкульозу стрептоміцином, ізоніазидом чи іншими лікарськими засобами, що зазвичай призводять до розвитку резистентних штамів. Здатність агентів інфікувати та викликати захворювання в людей також залежить від чутливості господаря. Не всі, хто зазнає впливу інфекційного агента, інфікуються. Деякі з інфікованих осіб не мають симптомів або клінічних ознак під час інфекції, наявна або субклінічна інфекція, тоді як інші їх мають явна або клінічна інфекція. Хоча симптоми та клінічні ознаки можуть мати різну тривалість і ступінь тяжкості. Масштаби і інтенсивність клінічної інфекції вимірюються в розрізі частоти розвитку ускладнень та летальності. У спектрі інфекційного захворювання, згідно з класифікацією за його природним розвитком, ступінь тяжкості можна схематично зобразити так, як бачите на схемі. Таку схему можна застосувати до різних захворювань, наприклад, туберкульоз, правець чи сказ. Основними показниками заразливості є мінімальна кількість інфекційних частинок, необхідна для інфікування, мінімальна інфікуюча доза. Для певного мікробного агента ця кількість може значно відрізнятися залежно від господаря, а для окремого виду мікроорганізму вона залежить від точки входу, віку й інших характеристик господаря. Прикладами захворювань із максимальною заразливістю є кір і вітряна віспа. Епідемічний паротит і краснуха мають заразливість середнього ступеня, а проказа – відносно низьку заразливість. Різницю між патогенністю, вірулентністю та летальністю можна зрозуміти, використовуючи схематичний спектр ступеня тяжкості інфекційного захворювання. Здатність викликати захворювання залежить від низки факторів, таких як швидкість і ступінь пошкодження тканин, викликані розмноженням агента, а також вироблення агентом специфічного токсину, наприклад, як це роблять збудники черевного тифу чи правця. Однак, яким би не був механізм виникнення захворювання, показником патогенності є просто частка інфікованих осіб, у яких розвивається захворювання. Агенти, що викликають сказ, снід та вітряну віспу, є високопатогенними в тому сенсі, що практично кожне інфікування чутливої особи призводить до розвитку захворювання. Показником вірулентності є відношення кількості важких і летальних випадків до загальної кількості клінічних випадків захворювання. Формулу розрахунку показника вірулентності ви можете бачити на слайді. Така характеристика, як летальність, часто використовується для опису тяжкості епідемії. Показником летальності є відношення кількості смертельних випадків до загальної кількості випадків захворювання, діагностованих протягом того самого періоду.
Давайте перейдемо до наступного компонента епідемічного ланцюга – резервуар збудника інфекції. Патогенні та непатогенні мікроби живуть, розмножуються та зберігаються в певних природних нішах. Звичайне середовище існування, в якому живе, розмножується та або росте інфекційний агент, називається резервуаром. Резервуаром багатьох інфекційних захворювань є людина, це так звані антропонози. Наприклад, інфекції, що передаються статевим шляхом, проказа, кашлюк, кір та черевний тиф. Натуральна віспа була викорінена після того, як було виявлено і ізольовано останнього хворого, так як людина була єдиним резервуаром вірусу віспи. Існують два види людини як резервуар – хворі з симптомами захворювання і носії. Тварини можуть бути інфіковані і одночасно можуть служити резервуаром для різних захворювань людини. Прикладом таких захворювань є бруцельоз, лептоспіроз, чума, орнітоз, сказ і правець. Резервуаром збудника сапронозів є навколишнє середовище – ґрунт, водойми, рослини. Інфіковані люди, які не мають симптомів, становлять великий ризик у розрізі передачі та збереження захворювання серед населення, оскільки в них перебуває інфекційний агент, а вони й далі контактують із громадою, як зазвичай. Ці особи називаються носіями, а відповідний стан називають станом носійства. Стан носійства в особи може проявлятися різними способами. Безсимптомні або здорові носії – це люди із субклінічною інфекцією. І носії під час інкубаційного періоду перебувають в інкубаційному періоді, а носії після одужання, реконвалесцентні носії, перебувають на етапі одужання або одужали після інфекції, що проявлялася клінічно. У всіх випадках за тривалістю видалення збудника стан носійства може бути короткочасним, транзиторний або тимчасовий носій, та тривалим, хронічний носій. Як приклад носійства хотілося пригадати історію про тифозну Мері, яка була першою людиною в С Ш А, визначеним здоровим носієм черевного тифу. За час її роботи кухарем від неї заразилося сорок сім осіб, троє хворих померли. В основному вона отримала популярність із-за свого категоричного заперечення наявності захворювання і відмови від припинення роботи в харчовій індустрії. Мері двічі насильно відправляли в карантин державою. Другий карантин був довічним. Цілком можливо, що Мері Мало народилася з хворобою, так як її мати хворіла черевним тифом під час вагітності. Тепер давайте розглянемо спосіб передачі як механізм, за допомогою якого інфекційний агент передається від резервуара до сприятливого організму. Передача може бути прямою і непрямою. Пряма передача – це безпосереднє переміщення інфекційного агента із резервуару до сприятливого організму шляхом прямого, безпосереднього контакту або за допомогою крапель. Прямий контакт – це, наприклад, дотик, поцілунок чи статевий акт. Прямим контактом також є контакт з ґрунтом, наприклад, деякі гельмінтози.
Передача за допомогою крапель називається передача на короткій відстані, відносно невеликих крапель аерозолю, які утворюються під час чхання, кашлю, плювання, розмови або співу. Передача за допомогою крапель рахується прямою передачею, так як передача збудника відбувається напряму в межах кількох метрів. При непрямій передачі збудник передається від резервуара до сприятливого організму за допомогою неживих факторів передачі, за допомогою переносників векторів або завислих у повітрі частинок. Факторами передачі, які можуть передавати збудника непрямим шляхом через забруднені предмети або матеріали, так звані фоміти, такі як іграшки, носові хустинки, хірургічні інструменти, а також воду, харчові продукти, материнське молоко та біологічні препарати, включаючи сироватку та плазму. Перед передачею агент не обов'язково може розмножуватися або розвиватися у фомітах. Більшість переносників – це членистоногі, такі як комарі, блохи, кліщі. Вони можуть переносити збудника просто механічно або внаслідок контамінації їхніх лапок чи хоботка, або внаслідок переходження через шлунково-кишковий тракт, без розмноження або циклічного розвитку мікроорганізму. Наприклад, мухи переносять бактерії роду Шигела, блохи переносять Yersinia pestis. Отже, переносник вектор – це комаха або будь-який живий носій, який переносить інфекційний агент від особи або її продуктів життєдіяльності до чутливої особи, її їжі або середовища, що безпосередньо її оточує. Агент не обов'язково може розвиватися, поширюватися або розмножуватися в організмі такого переносника. Якщо збудник проходить частину свого життєвого циклу в організмі переносника перед передачею його новому хазяїну, такий вид непрямої передачі називається біологічним. Таким чином, передача може відбуватись через слину під час укусу, як у випадку малярії, денге та жовтої гарячки, у процесі регургітації, як при чумі, або під час відкладання інфекційних агентів на шкіру у разі дефекації переносника, що належить до членистоногих, як при хворобі Шагаса, епідемічному ендемічному висипному тифі, коли інфекційний агент може потрапляти через рану після укусу або під час розчухування. Передача через повітря здійснюється за допомогою зважених повітря частинок. Існують два види таких частинок – пил і повітряно-крапельна суспензія. Повітряно-крапельна суспензія – це невеликі залишки після випаровування крапель флюги, які виділив інфікований господар. Повітряно-крапельна суспензія також може утворюватися за допомогою різних пульверизаторів у мікробіологічних лабораторіях, на бойнях, на виробництві, в кімнатах для розтину тощо. І зазвичай залишається в повітрі суспензією протягом тривалого часу. Пил – це дрібні частинки різного розміру, які можуть проходити з ґрунту, зазвичай неорганічні речовини або спори грибів, відокремлені від сухого ґрунту вітром або механічним перемішуванням, або забрудненого одягу, постільної білизни чи підлоги.
Шлях, через який інфекційний агент залишає свого господаря, зазвичай відомий як точка виходу, так звані вихідні ворота. Давайте розглянемо основні вихідні ворота, якими можуть бути дихальні шляхи. Захворювання, які використовують ці вихідні ворота, є найпоширенішими та найтяжчими для контролю, наприклад, туберкульоз, грип, кір. Сечостатева система як вихідні ворота характерна для сифілісу, сніду, гонореї, інших хвороб, що передаються статевим шляхом, а також для лептоспірозу. Вихідні ворота шлунково-кишковий тракт характерні для черевного тифу, гепатитів А і Е, холери, амебіазу. І розглянемо ще шкіру як вихідні ворота під час безпосереднього контакту з поверхневими ушкодженнями, як при вітряній віспі, оперізуючому герпесі та сифілісі, а також внаслідок укусів, уколів голкою або інших механізмів, пов'язаних з контактом з інфікованою кров'ю, наприклад, при сифілісі, хворобі Шагаса, лейшманіозі, жовтій гарячці, гепатиті Б тощо. Точки входу мікроорганізму в організм нового господаря, тобто вхідні ворота, в основному не відрізняються від точок виходу з організму попереднього господаря. Наприклад, у випадку респіраторних захворювань людські дихальні шляхи є точками виходу і точками входу. Для інших захворювань точки виходу і точки входу можуть відрізнятись. Наприклад, у випадку харчових отруєнь, викликаних стафілококом, агент виділяється через відкриту рану на шкірі та потрапляє до нового господаря через харчові продукти, забруднені виділенням з рани. Останньою ланкою в епідемічному ланцюгу є сприйнятливий організм. Сприйнятливість залежить від генетичних факторів, набутого імунітету і інших факторів, які змінюють здатність особи протистояти інфекції або обмежити патогенність. Загальні захисні фактори включають неушкоджену шкіру і слизові оболонки, рефлекси, як, наприклад, кашель, чхання, захисні механізми, такі як шлункова секреція, кислотність шлунка, війчастий епітелій дихальних шляхів тощо. У контексті інфекційних захворювань результати взаємодії між господарем і агентом надзвичайно різноманітні. І крім факторів, які вже обговорювалися, важливо враховувати інші характеристики господаря, які сприяють такій значній варіативності. Серед них особливе значення мають чутливість і стійкість. Чутливість господаря залежить від генетичних факторів, загальних факторів стійкості до захворювання та від характеристик специфічного імунітету проти відповідного захворювання. Стійкість – це сукупність механізмів організму, які захищають від проникнення або розмноження інфекційного агента або від шкідливого впливу його токсичних продуктів.
Людина з імунітетом має специфічні захисні антитіла або клітинний імунітет після перенесення інфекції чи попередньої імунізації. Отже, людина готова ефективно реагувати на захворювання завдяки утворенню достатньої кількості антитіл. За поширеною класифікацією імунітет поділяють на два типи – активний і пасивний. Пасивний імунітет є короткочасним, триває від кількох днів до кількох місяців і виникає або природнім шляхом завдяки передаванню від матері через плаценту, або штучним шляхом після введення специфічних захисних антитіл, сироваток реконвалесцента або людини з імунітетом, протиправцева чи протидифтерійна сироватка, гамаглобулін тощо. Активний імунітет зазвичай триває роками та виникає або природним шляхом, або після клінічної чи субклінічної інфекції, або штучним шляхом після щеплення частинок або продуктів інфекційного агента чи самого агента, мертвого, ослабленого або рекомбінантного, отриманого за допомогою методів генної інженерії. Незалежно від типу патогена або джерела інфекції, частка чутливих людей серед населення є детермінантою виникнення інфекції та захворювання, особливо в ситуаціях, коли відбувається передача від людини до людини. У разі високої частки населення з імунітетом, ймовірність поширення агента є меншою. Це називається колективним імунітетом. Що стосується контролю певних захворювань, таких як кір у людей, це допомагає точно знати, яка частка населення повинна мати імунітет, щоб поширення інфекції було мало ймовірним. Хоча отримати точну інформацію про це нелегко. Для деяких захворювань розраховані обґрунтовані показники. Наприклад, за оцінками, щоб попередити передавання дифтерії серед населення, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків населення повинні мати імунітет. Ця інформація є цінною для програм з ліквідації та викорінення таких захворювань, зокрема як поліомієліт, кір. У цьому відео ми розглянули природну історію розвитку та спектр захворювань, елементи ланцюга передачі інфекції, а також узагальнені базові аспекти передачі захворювання серед населення. До зустрічі в наступному відео, де ми поговоримо про типи даних та їх узагальнення.